Замовила в Епіцентрі меблевий поролон 1,60 м на 2 за 800 гривень. Спати краще, ніж на 4000 гривень. Ну, само собою, так 4000 гривень, якщо розкласти, ну хіба що по гривні, то вийде такий товстенький слой, от тоді буде зручно спати. А якщо по тисячі розкладати, то зовсім незручно спати буде. Насправді щось дуже дешево за такий лист 800 гривень, ще й знаючи накрутку Епіцентра, треба дивитись на клас самого поролону, тому що ось це найважливіше в топерах, тобто яке ППУ використовується. Від цього залежить там навантаження, як швидко він просідає, на яку вагу розрахований. Тому що 800 гривень це прям дуже і дуже дешево. Але в загальному, якщо в людини є прямі руки, вона може сама собі зробити топер, купити ППУ, як ви сказали, купити синтепон, купити тканину обшити, тому що спати на голому ППУ, ну, трошечки некомфортно. Я б радив хоча б якийсь чехольчик на нього нашити, поставити трошки синтепону, можливо, трошки войлоку, і буде вже комфортніше. Але якщо ви так зробили, вам комфортно, супер. Цікаво, наскільки часу витримає цей лист, тому що 800 гривень це прям, ну дуже дешево. Такої ціни немає за нормальний ППУ, який використовується в меблях або в матрасах. Це щось прям недороге.